25 лютого в об'єднанні «Самопоміч» розпочали кампанію зі збору книг для військових у зоні АТО. Лише за один місяць вдалося зібрати більше як 500 книжок. Деталі у нашому наступному сюжеті. Ініціатива зі збору книг для військових та волонтерів, котрі перебувають на сході країни, вперше була запропонована ініціативною групою самопомочі міста Бібрка. Там усім містечком, як дорослі, так і діти, приносили книги, котрі волонтери доправлять на схід.
Час знайдеться з часом, як кажуть, так? В першу чергу потрібно такі книги вести, а час знайдеться з часом, тому що, чесно кажучи, з Росії така література поступає. З України такої літератури обмаль. Тобто просять на українській мові літературу обов'язково, обов'язково дитячу, тому що дитячий розум ще він більш сприятливий, сприйнятний і ще такі незаангажовані діти. Ну, дитина є дитина, вона каже правду і що читає, то сприймає.
Інтелектуальна зброя є найсильнішою, і вона б'є найсильніше. Чому почалася ця війна? І чому взагалі така проблема у нас в державі? Тому що спочатку трапилася у нас гуманітарна катастрофа, а потім вже відбулася інтервенція зовнішня та також всі інші проблеми.
У Львові збір книг проводився у районних бібліотеках та адміністраціях. За місяць часу вдалося зібрати 5 сотень різноманітної літератури. Зокрема, багато книг надали видавництва.
Ми домовилися з бібліотеками для того, аби було зручно мешканцям в їхньому районі не їхати до нас в офіс на Міцкевича, а в районі віддати книжки. Ми зібрали понад 500 книг. Частину з них принесли мешканці Львова, частину відгукнулися львівські видавництва.
Акція зі збору книг триватиме до кінця березня. Активісти наголошують, що на Сході потребують саме українськомовних книжок. Якщо ви хочете зробити свій внесок, деталі про пункти прийому на нашому сайті, а також за номером гарячої лінії об'єднання «Самопоміч» 297 1000.